Михайлина Блават. Чим полюбити файну молодичку? Дід Янтик та дід Пилипко були на вулиці друзями не розлий вода. Обидва прожили довге життя, пройшли фронтовими дорогами, а по закінченні війни будували світле майбутнє в колгоспі. Один трактористом, другий бухгалтером. Обоє одружилися на своїх односельчанках та ще й подругах, побудувалися на одній вулиці, як кажуть, хата з хатою. Дід Янтик, насправді його звали Антон, був високим, статним чоловіком. У молодості не одній дівці голову задурив, не одна наплакалася від його любові. Але як оженився на своїй Мартусі, то та його швидко присадила, була дуже бойовою жіночкою. Рогачі для баняків у печі не раз випробовувала на своєму коханому. Тож Янтик не ризикував більше шукати любовних утіх десь на стороні. Хоча язиком, як помелом, до самої старості любив у селі всіх файних молодиць. Дід Пилипко повна протилежність своєму другові, невисокого зросту, худенький, тихий, в окулярах зі збільшеними скельцями, справляв враження чисто тобі Божої людини. Отак у повсякденних сільських та житейських клопотах і підступила до чоловіків чортова старість. Тепер у них було багато вільного часу. Тож зранку обоє вже зустрічалися на лавчині при дорозі біля хати діда Пилипка. Вели неспішну бесіду про останні новини села та політики, скаржилися один одному на свої болячки, при цьому проводжаючи заздрісними поглядами молодих жіночок, котрі поспішали на роботу. Дід Янтик особливо любив спостерігати за своєю сусідкою, симпатичною молодою вчителькою, котра завжди модно одягалася, а взуття носила лише на високих каблучках. Коли вона появлялася на вулиці, серце діда Янтика завмирало, як у далекій молодості. Якось він не стримався. А знаєш, Пилипку, як би я полюбив цю молодичку? Той лиш усміхнувся, тремтячими пальцями підняв окуляри і спитав: «А чим, Янтику, а чим?»